Доброго ранку.
<laughs> Ranok na Tysi продовжується. В нас в студії є гості. Знайомтеся, це Денис Лагодін та Федір Шандор, двоє людей, які, мабуть, знають все про фестивалі на Закарпатті, тому що і організовують, і так
І зараз нам будуть розповідати. Доброго ранку.
Насправ-, насправді, доброго ранку, насправді цих людей більше, але просто ми двоє прийшли, бо ми
далі.
Бо
У нас студія
сьо-,
ви ж, бо ви що?
просто невелика.
сьо-, сьогодні, сьогодні наша,
<laughs>
Вівторок, вже вівторок.
наша, наша черга раніше вставати, знаєш. Сьогодні просто хто раніше встає, того і топанки, так що ми сьогодні одягнули нормальні топанки і вийшли, і вийшли до вас, і вийшли до вас в ефір.
Ну, я думаю, ви задоволені тим. Я думаю, ви задоволені тим, що ви у нас в ефірі.
Конечно. Да,
Ну.
Звичайно, вас, вас же цілий світ зараз бачить.
що...
Коли ще буде можливість прокидатися, в якій ви прокинулись сьогодні?
Уайс.
Ну, ми раніше прокидаємося, звичайно. Хто рано встав, той гроші знайшов. Ну.
<laughs> Боже, забрав.
Той фестиваль організував. Давайте про фестивалі поговоримо.
Останній фестиваль, який відвідало, я так сподіваюся, дуже багато людей, це Палачинта. Як за вашими оцінками вона Ужгородська Палачинта,
Ужгородська палачинта. Да, да, да.
Облімпіада, як її назвали.
Олімпіада, і як за вашими оцінками вона пройшла?
Олімпіада, да.
Класично і традиційно. Е,
Е, я, я думаю, сьогодні серйозні відповіді буде давати Федір Федорович, а я буду давати трошки такі е, реалістичні.
Ну, давайте розпочнемо з Федора Федоровича.
<laughs> реалістичні.
ну, це один із фестивалів, якщо взяти за а, статистичних моментів, це був тридцять четвертий в цьому році, вже в дві тисячі чотирнадцятому. Так, фестиваль із того, що є в Закарпатській області.
Угу.
У дві тисячі
тридцять четвертий?
В п'ятнадцятому, да.
чотирнадцятому? А, це якщо враховувати всі.
Це вже тридцять четвертий фестиваль, все, що відбувається в Закарпатті. Тобто, ну, заплановано в цьому році до трьохсот фестивалів, так, в минулому році було їх десь триста двадцять, а позаминулому ще більше. То вони відмирають, звичайно, деякі ті, що не вдалися, <clears throat> або коли немає якихось фінансових чи людських ресурсів. Ну, тому фестивалі, вони така складова, яка підтримує взагалі туристичний рух і ще на плаву.
Угу.
Просто.
Денис, які твої враження від Ужгородської палачинти?
Було дуже класно. Було дуже класно.
Що тобі найбільше сподобалось?
Мені сподобалося, мені сподобалося все.
Золота палачинта.
Мені сподобалося, що ми нарешті все ж таки вручили золоту палачинтовку, і це було дуже
<laughs>
Вперше, вперше.
весело. Вперше, да, вперше за останні,
Чотири.
останні, за останні роки, да.
Денис, скажи, чи сподобалось тобі в мішку пригати? Тому що ми вчора стрибати, тому що ми вчора показали це.
Показали, як я стрибаю.
Так, так, так,
Ну, я
Так, так, так.
так.
насправді не хотів, бо я, ну, колишній спортсмен, і я знав, що я можу виграти, тому я дав фору і потім думаю, ну, а зачем? Треба ж все ж таки вигравати, якщо ти людина з характером.
<laughs>
Я, на жаль, на...
І
не відвідала цю палачинту. Скажіть, багато було людей? Ви їх якось підраховували?
а, людей було, я думаю, що в принципі десь стабільно буває, стабільно на фестивалі буває певна кількість людей. Я думаю, що на протязі двох днів нас відвідало, я думаю, до десяти тисяч.
Угу. Е, як ви рахуєте?
Ну, такі проходящі мимо, хто зрано в церкву йшов, потім прийшов, вернувся, хтось з дітьми гуляв, хтось через...
Хто гуляв по Боздоському парку, так.
Да.
Хто зрана пішов, а вечором вернувся.
Хтось прийшов, да, хтось прийшов перший день, сподобалося, другий день. Тобто, взагалі, якщо брати е, людей, то десь, думаю, близько десяти тисяч.
Угу. Е, як думаєте, в наступному році буде палачинта?
Чи ви ще не думали над цим?
Ми думаємо, що це свято має право на існування.
Угу.
Угу.
Це добре.
Я знаю, що на фестивалі цієї палачинти був той стовп, по якому всі лазили.
І перший раз за чотири роки, за чотири чи за п'ять,
От на ньому я б хотіла заакцентувати увагу, там були чобітки і там були подарунки. Чи виграв хтось якісь подарунки, чи там що було в тих подарунках?
значить, дивися, був стовп, на стовпі висіло кожен день по дванадцять чобіток. Перший день зняли десять, другий день зняли всі дванадцять. Тобто двадцять чоловік отримали свої подарунки сто відсотків.
А повернули чобітки, чи потім?
Чобітки повернули, але так як ми їх купляли у одного знайомого, ну тут же не можна говорити, да, про фамілію, чим він займається, значить, чобітки лишилися на другий рік.
Ні, не можна.
Угу. Це добре.
Якщо залишилися чобітки на другий рік, то ж, відповідно, знову
Ну, кстати, Віолетта, якщо
Так.
буде фестиваль.
хочеш, ми тобі, в принципі, чобітки...
Можемо підігнати, так?
Є пару пар, який в тебе розмір?
У мене е, як у попелюшки, це
Це реклама.
Кстати, у Попелюшки якраз у нас було дві пари сорок і сорок перший розмір.
реклама. Ну, тобто я можу їх рік поносити, а потім віддати на наступний рік.
Конечно, конечно, конечно.
Тільки перед тим помити, аби хтось хоче, хотів їх зняти.
І, кстати, дуже були класичні. І від ботфортів до уг. Ну, ну ти розумієш мене, да?
Супер. Супер.
Розумію. А ти не
А...
Хлопці, може...
мав би...
І перше...
Ми відійдемо, це про женське.
<laughs> Ви поговоріть.
Перший раз в цьому році дівчина у нас спробувала залізти на стовп, але там були просто умови...
І що?
Стовп упав, да?
Умови були простіші, вона мала десь на рівні трьох метрів доторкнутися рукою до сучка там определенного, і це враховували, що вона...
Ага. І що?
Вона отримала свій кетчуп і пішла додому.
<laughs> Супер. Ви знаєте, нещодавно ви провели прес-конференцію з приводу того, що які фестивалі будуть відбуватися в цьому році, які не будуть відбуватися. І е, одна з найбільш резонансних таких речей, яка пішла по медіа, це те, що не буде параду наречених.
Парада наречених, да.
Так.
Е, на прес-конференції ми дійсно казали про парад наречених, але саме після цієї конференції почалися нам дзвонки як організаторам, дзвонили нам люди,
Чи дійсно його не буде і чому?
З погрозами.
які, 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 не, які не байдужі, да, до того, що відбувається в місті Ужгород, для того, що відбувається на Закарпатті, і, ну, які взагалі...
Та ні, це наречені дзвонила, тоді я купила нове плаття.
А, ні, насправді, насправді це дзвонили хлопці, дзвонили хлопці, і їм цікаво, щоб це свято мало е, продовження і мало існування, тобто цей сам е, фестиваль.
Ага.
Тому зараз надалі у нас іде е, такі, ідуть такі, ідуть перемови, е, ідуть такі переговори, і теоретично, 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 е, це питання вже на існування, чи відбудеться парад сьомий, парад наречених у дві тисячі чотирнадцятому році, е, зараз наразі під питанням.
Розмови, перемови. Да, сьоме, сьоме.
А чому ви його не хочете вже продовжувати робити?
Тобто,
Ну, е, ми на прес-конференції все пояснювали, зараз, якщо опять про це пояснювати, е, дуже багато о, о, затрат, як фінансових, так і емоційних, сил потрачено дуже багато. І ну, на даному етапі, скажімо так, що ми ще винні просто деякі фінансові,
Угу.
До речі.
деякі фінанси ми винні людям, які в свій час зробили для нас щось ще в той час. Тобто нашим підрядчикам ще до сих пір просто завдяки казначейству і затримки грошей
Я зрозумів. Угу.
Зрозуміло. Федоре, які ще фестивалі зникнуть у дві тисячі чотирнадцятому році?
Так.
Є такі?
із
Знакові, ну,
Ні, які зникнуть, які
тих, до яких ми маємо відношення.
Зникнуть.
зникнуть, які так, які були, або які немає.
ну, зникнуть е, такі фестивалі, які фінансувалися з державного бюджету.
Угу.
Ну, це логічно і це правильно. Тому що якщо державний бюджет фінансується, однозначно там вже щось не то. Щось не то, там будуть з'являтися такі речі, як там казначейство, да, затримувало.
Угу.
Е, в тому числі і у нас було, коли нас просили фестивалі деякі, <clears throat> що фінансуються з держави, е, що державні органи готові з нами співробітничати, в кінці кінців виходили такі колізії з казначейством. А то ми відкрито говоримо, що нам, ну, можна навіть сказати, навмисно, за залишковим принципом, туризм почекає, хоча це перша і стратегічно пріоритетна галузь в Закарпатті.
Угу.
Тому чому бідний, бо дурний, і чому дурний, бо бідний, і так далі. Тому е, фестивалі зникнуть ті, де немає, е, у прошлому році так і було. дванадцять фестивалів померло тільки за принципу того, що не було в сільської ради там двох-трьох тисяч гривень, але це не рівень.
Угу.
І ви знаєте, що фестиваль не міряється кількістю людьми, так, а міряється результатами у мас-медіа, чи це затягнуло а, не внутрішніх, да, туристів, а зовнішніх. Ну і другий момент – результативність, яка вимірюється фінансом.
А, чи, чи, чи з'являються нові якісь фестивалі?
Да, да, з'являється новий фестиваль.
Чи можете якісь назвати, де, що?
Е, ті фестивалі, які бу, е, що таке з'явився фестиваль? Це другий фестиваль. Якщо з'явився другий фестиваль, тобто був перший, перший це була проба.
Угу.
Да, ну, наприклад, перший на території Закарпаття в цьому році фестиваль був Гурки. Це перший раз проводився, він провівся восьмого січня.
Це кишка набилена, да?
Да, да.
Так.
Він з'явився, село Астей, Берегівський район, зразу рекламую. І хоча це був малюсінький фестиваль, всього там вісім точок продавало цю продукцію, але людей прийшло багато, то означає, що заскучили. В той же час великі фестивалі йдуть в другу сторону, називаються шашличні. Там відходять від своєї головної продукції, да, йдуть суто на бізнес, це шлях до е, смерті фестивалю.
Угу.
Ну, а е, зараз іще е, з'являються упорядковані фестивалі. Та ті, що були хаотично, тепер чітко вже упорядковуються. Наприклад, дуже е, найбільш яскраво у нас три зони виділяються. Це місто Ужгород, це Берегівський район і це Рахівський район, які дуже-дуже-дуже е, чітко дивляться за фестивальною складовою.
Ну, ви вже знаєтеся на фестивалях давно і знаєте про них багато. Чи можете видіти, виділити хоча б, ну, два, які найбільш очікувані і найбільш популярні?
Найбільш очікувані, можливо.
Так.
Закарпатцями чи, е, чи не закарпатцями?
А є різниця?
Це і дуже велика різниця.
Ну, пояснюйте.
Ну, давайте, от в чому різниця і, і от які там, які там.
Дуже. Ну, наприклад, на деякі фестивалі продаються туристичні путівки.
Угу.
Угу.
Да. Ну це вже показник. Чому? Тому, тому у нас і виникли цей резонанс, бо на парад наречених найбільше рекламується в Україні, в Харкові, в Донецьку, в Одесі приїжджають на цей день повеселитися. Да? Це ж і День молоді, і День Конституції, і якраз кінець червня, немає дуже багато роботи.
Угу.
Тому він продавався туристичними путівками. Миколайчики продавалися, бо тільки в нас це свято збереглося. Всюди воно почалося, потім померло. Ужгородська регата. Це ви відкриваєте і дивитеся на сайтах, що продаються певні фестивалі. Ну, не говорячи про червоне вино і про гуцульську бринзу.
Угу.
Це я назвав п'ятірку фестивалів, які е, за рейтингами в інтернет е, найбільш відвідувані.
Угу.
Для закарпатців, звичайно, фестивалі не міняються, бо для них шашлик, вино, вийшли зі сім'єю, погуляли, вино, шашлики. Да? Тому закарпатцям здається, що то одинаково. Насправді, заїжджим це зовсім інше. Ми бачимо це в кінці результат по соціальним мережам, по інтернету, що фотографує закарпатський відвідувач і що фотографує е, не закарпатський.
Приїжджий, так.
Да? І вони бачать фестивалі, а наші бачать фестивалі трошечки по-іншому. У нас це гастрономія, у них це культура, зв'язана з якоюсь анімацією.
По-нашому.
І якраз вони дивляться на те, що на фест... Закарпатець може прийти мимо того, що хтось лазає на палицю, да, під час палачинти.
Угу.
А турист не прийде, він прийде на це чітко подивитися. Тобто так само, як і ми.
Так же саме і кухня, я думаю, та ж гуцульська бринза, <clears throat> воно, вона є диковинкою просто для приїжджих людей.
Да.
Да? Бринза, в принципі, мені здається, тільки в нас тут є така овеча справжня.
Ну от, на палачинті <clears throat> дончани, ну, по сайту дивилися, знайшли всю, на всіх точках палачинти і розписали, які були палачинти. А закарпатці знайшли лише голяшку і шашлик.
Угу.
Ну, ти прийшов на шашлик, то
Чи думаєте ви над тим, щоб створити якийсь певний е, довідник фестивалів, щоб е, люди могли знати?
ну, це поки що важко, тому що дуже
Це важко?
Змінюється, так?
змінюється стрибкоподібні моменти.
Я навіть знаю, що був, е, т- м, була такий банер, де розписували по мі- Є, так ще?
Він є. Є, і ми його поновлюємо. От зранку до вас йшли, там вже помінялися цифри, що наступний фестиваль буде сьомого-восьмого березня «Біле вино» у місті Берегово.
Що це буде за фестиваль?
Угу.
Це перший такий?
Це те, що найближче буде?
Буде тільки біле вино.
Да, це ті, ну не тільки біле вино.
<laughs> Ні, ну фестиваль так називається.
І, і, біле, біле вино і уксус. Різні різновиди уксуса, воно ж як біле, да?
Бальзамік, бальзамік, говорив і так уже.
А, да. А, а.
Да.
Вибачте, ми
Я зрозумів.
Це наступний,
ж тут
Це, це
да.
два кроки до Європи.
ще якісь такі найближчим часом, які фестивалі будуть, можете проанонсувати?
Ну, не забувайте, що Закарпаття традиціоналістська область, і е, різко починається піст.
Угу.
Пасхальний, тому воно все дуже сильно зразу.
Спати де? Вже після Пасхи.
Да, після Пасхи, після двадцятого квітня, там кожен тиждень, кожен тиждень.
Я, наскільки знаю, буде Срібний татош проводитись в цьому році.
Да, буде.
І вже і під нього вже роблять там невеличку реконструкцію того поля. Ми були в Чинадіївському замку, буде сонячний напій, буде Угочанська лоза, буде Берлебаський банош.
Угу.
Тобто все буде. Так? Ті, хто себе устояв. Шкода, що в деяких районах, не буду їх називати, два райони, ладно, Хустський і, і Хустський, і Воловецький, да, район.
І другий. Ага.
О, це мій.
Да, у них проблема із фестивалями, у них найкращі фестивалі померли.
Іди, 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 поговори з людьми, <laughs> аби щось проводили.
Ну, Яфина, пам'ятаєте, в прошлому році не відбулася, а великі очікування.
Та бо не було Яфин.
Яфини були, да, закладені, заморожені.
Я всі позбирала, розумієте? <laughs> Я все позбирала.
Я щось не пам'ятаю, би ти приносила в студію.
Фестивалі це, звичайно, дуже добре з того приводу, що це певна реклама краю, що це розвага для людей. Все-таки у фінансовому плані це добре?
Ну, вигідно чи не вигідно цим займатися?
Вигідно чи не вигідно?
Е, дівчина, яка оділася в дуже красивий одяг, вона виходить зразу заміж, хоча має про це намір. Ні, вона робить проби, да?
Та де?
Так само і фестиваль, але всі на неї...
Та де? Та ні. Я так, я, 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 я так поняв, ти часто одіваєшся, щось вже Віолетта і щось, ніяк ти свій фестиваль, фестиваль ніяк не дофестивалиться, да?
Не сипте соль на рану. А кольця нема.
Так само фестиваль має дотичник. Люди приїхали, побачили, зробили оцінку оточуючому середовищу і приїхали ще раз. А яким чином, якщо мало продукції про це місцевість, да? Тобто фестиваль заманює новою інформацією. Да? Люди прийшли, подивилися, о, я сюди прийду і без фестиваля.
Мгм. Е, яка доля е, фестивалю Єврокарпати, якщо не помиляюся, де різні виробники просто збиралися для того, аби поділитися досвідом?
Він продовжує.
Він буде?
Він продовжує, звичайно. Він в минулому році.
Це фестиваль чи це як ярмарка, виходить?
Це був ярмарка-фестиваль, але ми попросили організаторів, ну, в тому числі і ми там ходимо, щоб зменшити формат для людей, бо тоді люди, ті, хто приїхав, відволікаються на туристів.
Так. Угу.
Щоб це між собою домовлятися, куди їхати, куди не їхати, що рекомендовано.
Це фестиваль співпраці, виходить, да?
Да, співпраця.
Щоб вони між собою працювали.
Знаєте,
Е, без...
Є він, є.
на Закарпатті все-таки переважають більше гастрономічні фестивалі, і люди приходять поїсти.
Бо на Закарпатті люблять поїсти.
Денис питає. Денис.
Я знав свого тестя. То чесне слово, то йому нич не треба. Йому нич не треба, але він... О, він зараз дивиться, я попереджав, да, що я буду про нього говорити, якщо запитають таку річ.
Він зараз дивиться.
Йому нічого не треба, головне, щоб на столі було що поїсти. Було поїсти і було поїсти смачно. Тому
А я якраз
Слухайте,
я думаю,
хотіла...
вона...
це не тільки мій тесть, я думаю, я,
Ну, це гурманство або гедонізм, так
Про
я, я
скажемо.
що тут?
думаю, що це дев'яносто відсотків жителів Закарпаття.
А я хотіла тебе питати, що чи люди вже реагують на якісь інші розваги, там, які ви проводите.
Про що тут ще можна...
Реагують завдяки нам, звісно. Ми як аніматори, ви ж знаєте, у нас є людина, яка займається у нас на Палачинті, вона так взагалі, вона з мікрофоном не працює, але Вова Білонка, у нього на палачинті неможливо просто забрати мікрофон.
Це Вова Білонка. Він молодець був. Я пам'ятаю його палачинта, май файна палачинта.
Це, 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 це його просто коньок, він каже, все.
Батарею ніхто не купляв, а тут.
А тут все взяли в свої руки. Ні, в принципі, анімація завжди. Ми кожен раз думаємо на рахунок якої анімації, що би провести, що би додати, що би зробити те, щоб не повторювалося, в минул...
Угу.
що було в минулому році. Тому е- інколи вдається, інколи не вдається, але ну, що поробиш, вибачайте, якщо щось не вийшло. Але стовп відремонтували, топанки завезли, тобі дві пари відклали, як ти пам'ятаєш.
Я пам'ятаю, пам'ятаю.
Може, в цих топанках щось вийде вже.
<laughs> Я зрозумів.
Денис!
<laughs> Ну, все може бути, все може бути. Друзі, я нагадую, що в нас в гостях були Федір Шандор та Денис Лагодін, двоє людей, які нам розповіли про фестивалі. І я сподіваюся, що ви будете їх відвідувати.
І підняли нам і вам настрій.
Так.
Залишайтеся разом з нами, далі будемо готувати смачні палачинти.